Всіх вітаю! Сьогодні приготуємо відому багатьом закуску моркву по-корейськи. Моркву натираю на терку. Ось стільки в мене вийшло. Додаю цукор, добре перемішую і залишаю на десять хвилин, щоб морква дала сік. Часник дрібно нарізаю, на пательню наливаю олію та на мінімальному вогні прогрію. Не давайте олії закипіти, потрібно, щоб вона просто нагрілась. Всипаю часник, коріандр, чорний перець, паприку, перемішую та вливаю оцет. Прогрію тридцять секунд та вимикаю вогонь. Морква пустила сік. Всипаю сіль і перемішую. Обов'язково спробуйте на сіль, бо всіх вона різна, щоб не пересолити. Вливаю гарячий маринад, ретельно перемішую та ставлю в холодильник на дві-три години, але чим довше вона постоїть, тим смачніше. Морква виходить соковита з неймовірним ароматом. Всім смачного!